Джей Ді Венса не хотіли бачити у Гренландії під час його останнього скандального візиту. Цікаво, що й офіційна Данія та автономний острів Гренландія у складі королівства засудили візит президента США ще на стадії оголошення планів та приготування. На це є свої причини. По-перше, Трамп знову заявив, що він піде так далеко, як цього вимагатимуть обставини, з метою заволодіння островом. І все це було сказано напередодні візиту Венса до Гренландії. Але це не головне. Венс прилетів у Гренландію у той час, коли там відбувалися важливі політичні процеси – формування коаліції в парламенті. Мовою дипломатії це сильний тиск та спроби вплинути на перебіг переговорів. Для нас з вами дії США у Гренландії є показовими та дають зрозуміти, як вони діятимуть в Україні, адже і тут у них є безпекові та економічні інтереси. Більш детально про складний візит Венса та про висновки для України поговоримо далі. А поки підпишіться на канал БлогНаМаксимум, щоб не пропустити наступні важливі відео та підтримати український YouTube. Отже, нова адміністрація у США змусила багатьох напружитися після заяв Трампа про плани анексувати Гренландію, яка ще досі має статус автономії у складі Королівства Данія. Чому досі? Тому що є підстави вважати, що буде організовано референдум, де голосуватимуть за незалежність. На тлі напруженості у стосунках Копенгагена та Вашингтона віце-президент США оголошує про план візиту до Гренландії. А президент Трамп підливає масло у вогонь, вкотре повторюючи як мантру ідею приєднати цю територію. Спілкуючись із журналістами в овальному кабінеті, президент сказав: «Гренландія потрібна нам для національної та міжнародної безпеки. Тому ми, я думаю, зайдемо так далеко, як тільки зможемо. Я розглядаю це з погляду безпеки. Ми повинні бути там». Він припустив, що Венс у п'ятницю буде у Гренландії, щоправда, ні мети, ні деталі візиту не розкрив. Сам Джей Ді Венс говорив, що доєднається до дружини Уші Венс. Тобто це виглядало так, ніби спочатку його дружина планувала полетіти без нього. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде раніше цього тижня назвав майбутній візит американських чиновників частиною дуже агресивного американського тиску на гренландську громаду і закликав міжнародну спільноту засудити його. У своїх соціальних мережах він також написав: «Гренландія належить гренландцям. Ми не американці, ми не данці, тому що ми гренландці». Це те, що американці та їхні лідери повинні зрозуміти. Нас не можна купити і нас не можна ігнорувати. Міністерка закордонних справ Данії Ларса Леке Расмусен опублікувала відео, в якому засудила поїздку Венса е- і сприймала її як неповагу. Їй не сподобався тон, в якому США висловлювалися щодо Гренландії.
Так не розмовляють з близькими союзниками. А я все ще вважаю Данію і США близькими союзниками, сказала Расмуссен. Присутність міністра енергетики США Кріса Райта у складі делегації навряд чи була випадкова. Штати зацікавлені у корисних копалинах острова, адже танення льодовиків відкриває нові можливості видобутку та розробки. Можна припустити, що візит під час формування нової коаліції у парламенті Гренландії мав на меті вплинути на рішення політиків, можливо, зацікавити їх фінансово, точніше підкупити. Від нової коаліції залежатиме, як саме діятимуть політики під час процесу здобуття незалежності від Данії та чи будуть йти на тісну співпрацю зі Штатами. Чи випадково президент США Дональд Трамп десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року підписав указ про призупинення дії закону про корупцію за кордоном, так званий Еф Сі Пі Ей? Закон з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року забороняв американським компаніям та громадянам давати хабарі іноземним посадовцям для отримання або збереження бізнесу. Трамп свій указ пояснював необхідністю отримати можливості досягати зовнішньополітичних та економічних цілей. Мовляв, це важливо для національної безпеки, адже у сфері критично важливих корисних копалин та управлінні ключовими об'єктами інфраструктури має бути бізнес-перевага на боці Штатів. Ми з вами розуміємо, друзі, що боротьба за лаштунками триває, і Трамп серйозно налаштований. Очевидно, легше підкупити політиків, ніж оголошувати про військову операцію по захвату Гренландії. Саме через серйозність ситуації прем'єрка Данії Метте Фредеріксен різко розкритикувала американців. Вона звинуватила США в неприйнятному тиску на Гренландію і пообіцяла чинити опір. На заявах не зупинилася та оголосила про візит до автономії наступного тижня. Мета візиту – покращити стосунки Данії та Гренландії на тлі агресивних дій США. Я з нетерпінням чекаю на продовження тісної й довірливої співпраці між Гренландією і Данією, сказала Фредеріксен. До речі, нова широка коаліція у парламенті Гренландії була створена, а політики закликають до єдності та протидії Сполученим Штатам. Фредеріксен зустрінеться з Нільсеном, е, лідером коаліції, та жителями Гренландії. Як бачимо, політики Данії та Гренландії об'єднані у своїх діях протистояти імперіалізму Штатів. Щодо звичайних громадян, то все виглядає так, що більшість засуджує дії адміністрації Трампа. Посилюються патріотичні настрої. До речі, Венс не отримав офіційного запрошення від уряду Гренландії і не зустрівся з жителями. Отримав ляпаса. Натомість змушений був обмежити візит, відвідавши лише американську космічну базу Пітуфік чи Пітуфік в Гренландії. На цій базі знаходяться системи раннього сповіщення про повітряні атаки, і вона є важливим елементом безпеки Америки.
Політики Данії сприйняли це як деескалацію та привітали такий крок. Проте у довгостроковій перспективі на деескалацію мало хто сподівається. Навіть попри зміну тональності Венса, який, на відміну від Трампа, вже не так різко і категорично висловлюється. Ми вважаємо, що відбудеться те, що гренландці шляхом самовизначення вирішать стати незалежними від Данії. І тоді ми будемо вести переговори з народом Гренландії звідти, сказав Венс у п'ятницю. Дії та заяви Сполучених Штатів щодо Гренландії особливо не відрізняються від дій та заяв щодо України. Звісно, Трамп не говорить про бажання анексувати Україну, але Трамп та команда не приховують бажання змінити владу в Україні. Як і у Гренландії, їм потрібна більш лояльна влада, яка допоможе просунути інтереси США. Умови договору про корисні копалини також багато про що нам говорять. Той напір, з яким Трамп просуває підписання угоди, якраз свідчить про важливість теми корисних копалин для Америки. Деталі угоди, про яку вже пишуть ЗМІ, передбачали майже повний контроль штатів над видобутком та розподілом зароблених коштів від рентних платежів та роялті. Згідно з договором, в управлінні фондом три з п'яти членів були американці, інші – українці. Отже, будь-яке рішення було б вигідно для США. До того ж, умови договору передбачали, що Штати свій внесок вже зробили, надавши сотні мільярдів допомоги від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Україна ж мала зробити внесок із рентних платежів та роялті. Але тут ще один важливий момент, друзі. Трамп вважає Гренландію сферою впливу Сполучених Штатів через географічну близькість та стратегічне значення у плані військової безпеки та економічних інтересів. Торгові шляхи Арктики Трампу необхідні. Трамп не може допустити домінування Китаю та Росії у регіоні. Китай вже робив спроби зайти у Гренландію, інвестувавши у будівництво портової інфраструктури, але не вийшло. В нещодавніх заявах Володимир Путін також підкреслив важливість заполярного кола та Арктики та зауважив, що серйозно сприймає заяви Трампа про контроль над Гренландією. Але не пообіцяв конкурувати з ним у цьому плані. Очевидно, очікує подібної реакції Трампа на своє бажання контролювати Україну. Для Росії Україна знаходиться у межах сфери впливу. Принаймні, Путін так вважає. І виглядає так, що Трамп це розуміє та приймає. Можливо, частково. Чи маємо справу з новим розподілом світу між великими державами?
Час покаже. Договір між США та Гренландією про корисні копалини згодом буде підписаний. Зможемо порівняти з тим договором, який пропонували Україні. З огляду на указ президента США, який скасовує заборону американським компаніям та громадянам давати хабарі іноземним посадовцям для отримання або збереження бізнесу, можемо припустити, що когось з українських політиків спробують підкупити. Важлива ремарка. Генпрокуратура США е, має сто вісімдесят днів, щоб відреагувати на указ Трампа. Але є підстави вважати, що він все погодить. Прокурор. Тобто указ президента ще не діє. Отже, можуть бути спроби підкупити політиків в Україні, щоб ті посприяли підписанню угоди, вигідної для США, а не для України. Якщо не вийде підкупити чинну владу, а щось мені підказує, що не вийде, тоді потрібно буде перезавантажити її. Інформація про візити опозиційних українських політиків до США з'являлася у ЗМІ. Очевидно, говорили про вибори, а чи обговорювали там договір про корисні копалини? Час покаже. Важливе спостереження, яке може знадобитися нашому військово-політичному керівництву. Венс через рішучу позицію політиків в Гренландії та Данії змушений був змінити риторику та скасувати частину зустрічей. Це означає, що він не готовий йти ва-банк до кінця. Це означає, що позиція інших країн враховується. Прем'єрка Данії не грала у дипломатію та не мовчала. Натомість назвала речі своїми іменами. Венс відреагував. Часто чуємо думку, що політикам в Україні не потрібно реагувати на відверто агресивні та неправдиві заяви Трампа та його команди щодо України. Мовляв, навіщо дратувати Трампа, адже ми від нього залежимо. Питання в тому, що якщо мовчати, буде складатися враження, що все добре, що можна підсовувати е, таку невигідну кабальну угоду у стилі США та Бананові республіки двадцятого століття. Можна брехати про референдуми у п'яти регіонах, як Стів Віткофф. Можна називати президента України диктатором, можна брехати про лише чотири відсотки підтримки Зеленського. Ні, потрібно реагувати. А як ти вважаєш? Напиши в коментарі, будь ласка, свою думку. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб не пропустити важливі новини та отримувати цікаві відео у своїй стрічці. До нових зустрічей!